Коротше, подзвонив я в Верховинське Р Т Ц К Т С П запитати в них, як так сталося, що вони затримали двадцятиоднорічного хлопця, який їхав додому, а через тиждень його знайшли вбитим в річці Тиса.
Черга Верховинська Т Ц К.
Доброго дня, це Верховинський Т Ц К.
Так.
А, вас турбує Мирослав Олешко, телеграм-канал «Новини Правди». Скажіть, будь ласка, можете якось прокоментувати історію стосовно того, що вами був затриманий студент Олександр Гашевський, а потім він був чомусь знайдений мертвим в річці Тиса?
Взагалі нічого про це не знаю.
Ну, зараз всі ЗМІ про це пишуть на моєму телеграм-каналі інформація, що ви затримали.
Та яка різниця? От я нічого, от я нічого не знаю.
Ви затримали студента і вбили його.
Я не чув.
Це правда?
Вас погано чую.
Я повторю ще раз, ви затримали двадцятиоднорічного студента, і він після цього був знайдений мертвим.
Вас погано чути.
Як ви це прокоментуєте?
Ну, без коментарів не можу коментувати, бо це я не знаю.
Скажіть, а це нормально взагалі, що ви затримуєте проти волі двадцятиоднорічних хлопців і потім їх знаходять мертвими?
А це нормально звинувачувати, коли ви нічого не знаєте. Ви робите припущення, звинувачуєте того, кого навіть в очі не бачите і не знаєте, що я не суд, що ми вчора перевели з передової. Бля. Тобто ви звинувачуєте людей, теж, бля, просто так подзвонили і просто кажете. Я вам кажу, про це нічого не знаю. А ви просто робите припущення, звинувачуєте. Це нормально, нормально. До побачення.
Тобто ви прикриваєтесь просто тим, що ви були на фронті, зараз ви в тилу служите, у вас там затримують е, проти закону хлопців, утримують їх, б'ють і потім їх знаходять в річці Тиса. Це нормально, да? Поліція, яка заявляє, і адвокати потерпілого, і батьки, що ви затримували хлопця двадцятирічного, і потім після цього він зник і через тиждень опинився в річці Тиса, ви кажете, що цього не було. Скажіть, вам взагалі не соромно? Алло?
Черга Верховинська Р Т Ц К.
Доброго, доброго дня ще раз. Скажіть, будь ласка, скільки ще людей у вас затримано проти волі зараз знаходяться в вашому Т Ц К, утримується?
Вас взагалі не чую, повторіть, будь ласка, що ви говорите.
Я повторюю, скільки ще, скільки ще, ва, скільки, скільки ще в Т Ц К у вас утримується громадян проти їх волі?
Алло? Вас не чути? Якщо то напишіть щось там.
Ну, не чує людина. І вішає слухавку. Підписуйтесь.